Привіт, панове! Я Легун, <clears throat> Легун Роман. І ви на каналі Адреналін. Сьогодні копаю своїм камрадом, своїм другом, своїм побратимом Андрієм в лісі, який приніс мені дуже багато знахідок. Не, в принципі, планував так, йдемо або туди, або туди, а прийшов сюди. Тобто незаплановано попали в цей ліс, ледь знайшли місце, де копати. І вже маємо перші знахідки. Думав, дзвоник. А це якась латунна фігня. Що за фігня, не знаю. Тут має отвір. М-м, така фігня. І, і ще одна знахідка. Мушу прокричати свій. Хто крутий копер, я крутий копер. Знаєте чого? Бо він знайшов що? двадцять копійок вісімдесят сьомого року. А чого я такий довольний? Бо подивіться, чим я копаю. А, катушку свою. Одорвався мені тут проводок, відправив по гарантії. Копаю штаткою. Таке відчуття, що махаю просто палкою. Катушки не відчуваю. Прискорбно. Ну, але монетка є і, і це добре. Ну, сьогодні буде срібло. Побачите. Поїхали. Е, сьогодні казав, що... Е, так. Сьогодні казав, що копаю в цьому лісі всі сигнали чорні і не дуже. Або хочу знайти сокирку. Знайшов? <laughs> Знову друга моя тюлева сокирка. Тут підзагнута трошки, бачите, отут загнута. От, точно така ж, тут треба вичистити. В цьому місці є такий пазочок. От. Отак воно. Тут треба вичистити. Тут. Я вже знаю, що це тюлева сокирка, бо я її знаходив. Я таку знаходив. Можливо, чуть-чуть більшу. Ця маленька така прикольна. Окей. Зачотно. В музей вже пора створювати музей, народ. Вже хрестиків назбиралось. Вже закінчимо зліт. І буду пропонувати місцевій владі, може районній, може в О Т Г. Музей. Нема у нас музею. А в, а в мене вже артефактів більше, ніж в деяких музеях. Тому таких безцінних. <laughs> Поїхали. Сокирочка. Сигнали є, і це, і це, як я люблю казати, не може не тішити. Це не може не тішити, але поки що сигнали не ті. От. Прошу!
Скіфи вили знайшов. Скіфські вили. І от такий патрон. Суцільний, не стріляний, може осічечка була. Ні, не стріляний, Перша світова. Перша світова, ну що ми з нею зробимо? Що будемо робити? О, бачите, ще й порох. Порох зберігається, є люди, які висипають собі. От. І в кульочок, там мисливці всякі. Його не треба. От, е, документи на проведення нашого зльоту вже практично готові. Сьогодні були підписані в голови селищної ради, були підписані в ем ен ес, е, в органах внутрішніх справ. Коротше, все йде до свого логічного завершення і починається гулянка. Зараз покажу, до речі, отримав, отримав посвідчення вже, тому звертайтесь про вступ, анкети, бланки анкет готові. Готуйте фотографію три на чотири, шеврони в дорозі вже, посвідчення вже у мене вдома. Тому всі питання про вступ в організацію, про організацію наших м, філій, створення філії, просто ваша згода, і я роблю все сам. Телефонуйте, тобто сьогодні ти ніхто, а завтра ти член організації, ще й крім того, голова первинної організації. Тому телефонуйте і з'ясовуйте, що до чого, і які переваги воно вам принесе. Поїхали копати. Таке посвідчення. Колір зелений. Всередині. Все як має бути. Крім того, дякуючи нашому другу з Київщини Сані, ми бачимо, маємо отакі брелочки. Яка чудова робота. Я не знаю, якою машиною він це робить, але це просто прикол. Це просто прикол. Дякуємо, Саня. Я вже чіпаю сьогодні на ключі. І такі магнітики.
В неділю вирішили з дружиною, з дітьми походити погуляти. Тобто я, я планував вбити одним пострілом трьох зайців, накопати срібла, на, назбирати грибів і вигуляти свій виводок. З того всього, о, ну я вбив, срібла не накопав. Знайшов одну монетку, от, назбирали трохи грибів і вигуляв. Комарі згризли моїх дітей. Коротше, зараз покажу. А поки що, а поки що монетка. Це друга монетка. В камрада одна копієчка шістдесят другого року. Оце три копійки п'ятдесят першого. Гарна монетка. Гарний стан. В хабарницю.
От ви.
Тут волошки тут тато
Привіт, друзі! Я Легун Роман. І ви на каналі Адреналін. Сьогодні деякі, станьте біля мене, деякі члени юні і не дуже
Привіт.
громадської організації Пошуково-історичний клуб Едельвейс вийшли в турпохід, сьогодні неділя. І так, завдання нас, кого нас?
Гриби збирати.
Збер... Гриби збирати, завдання.
Срібну монетку знайти.
Нарешті знайти срібну монетку. Йдемо в місця, де, е, де дуже багато знахідок по Першій світовій війні, де багато білих і де багато підберезовиків. Будуть шпікашки, буде вогонь, буде відпочинок. Поїхали. Дивіться, оце Україна. Україна, друзі.
Та, там якраз небо і поле потім.
Зліт буде отам.
Правда, мам?
Угу, так.
У мене є твоя шишка. Куди? Дайте мені кульок.
Так.
Та як хоч, Марічка, у мене була шишка.
Щось знайшли.
Ну, є одна монетка.
Думаю, що гриби.
Крутий копер. Коротше, першу монетку вже знайшли. Комарі жахливо кусають, діти вже покусані. Це у нас убитий крейцарик вісімсот п'ятдесят першого року, якщо не помиляюсь.
Вау. Це не здалі.
Чому?
Синяки.
Сама ти синяк.
Та.
Та що ти? Та то ти синячок.
Та.
Сама ти синяк.
Ну, конечно.
Але красунчик.
Білі взагалі шикарні. Почисть.
Класненькі такі.
Почисть ножичку. Сьогодні у нас затемнення місяця. Я не знаю, чи, чи зможу щось показати. Нічого не видно.
Ну, зафіксуйте.
Тут важко.
Я перший раз такий місяць бачу.
Та трошки видно половинку таку затемнену.
Я от перший. Іди сюди. Дивись, яка я огромна. А дивись, яка я. Ну, там не видно, я думала, що я близько його. Це більше.
<laughs> От такий місяць. Не здається, я у воді стою, ні?
О. Це так якби те.
Ось такі у нас монстри живуть. Слід полишали. Вони все нам, у нас з'їли тут, просто все. Прикинь, вони навіть на це, вони на світло не реагують, вони його не бачать. Не чую, я думаю, що вони тільки чують звуки.
А що він вслід за ним просто?
Ну, бачите, він, він тримає його, типа за хвіст, щось запідозрили, падли. <laughs> Щось падли запідозрили.
Це як тигр.
Щось не задумались вони, щось вони всі задумали.
Перший як тигр. Мама.
Най! Коротше, бо ти спалиш. Все.
Диви, як зразу той вусик заховався, бачиш
Мама.
Все, вони вже знають, що ми їх.
тепер?
А ми їх залишимо живими?
Мама.
Ну та що?
Ну, типу, вони не наші,
Мама, дивись, перший.
Ні.
вони не наші квіти з'їдають.
Ні.
Мама, перший похожий на тигра там першому. А оцей на леопарда.
Другий теж.
Фу, тато, не трогай.
Це так. Я не буду. Оці вони не дуже такі небезпечні, правда?
Хто би їх трогав, то така брить.
Але дивись, оці, ми їх не дуже часто збираємо, іменно цих. І, і, фіо, і фіолетові, і фіолетові тут у нас рідко, я взагалі лише.
Так я.
Фу. А в них ще з, е, знизу, з- е, у них чотири вуса, так і ще знизу два.
А цей, а ми чи... Це взагалі багато там вусів, там якби придивитись.
Ну, то то монстри такі.
Це монстри жахливі.
А в них якийсь дир чи що? Вон дирка тут є, мама.
Не торкнися тільки.
Угу. Мам, тут дирка, я бачу.
М. Ай, де то така протинь.
Фу, дирка.
Що там за темнені місці? Я не бачу. Взагалі місяці не бачу.
І я. А що за монстри?
Що, місяця нема? Морж.
Ні, це зайчик.
Не, це зайчик, покажи вушка. Покажи вушка. Це зайчик. Це морж. Покажи, покажи бивні.
Вийшли з лісу, вже типу йдемо геть. Змучені, комарі. І це поле, я його все ігнорую. Бо казали, бо круті камради казали, що це, що там. Так, я покажу тільки катушку. О, ану, ану помахай.
Типа і білі гумаки, ні?
Білі гумаки. <laughs> Коротше, той чувак в білих гумаках теж сигнал зацепив. У мене заліпуха в полі. Гелери зовсім не так б'ють. Ну а це біснується, тому що тут три монети. Я ще три монети в заліпусі не брав. Це гелери. Сумно. Чому не срібні? Ну що ж.
Да, це глибоко.
Ну що ж, е- можливо, це все.
Це посліднє.
На всякий випадок щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Ще раз кажу, посвідчення вже готові, шеврони їдуть. Тому ласкаво просимо громадську організацію «Пошуково-історичний клуб Едельвейс».
Да, це вони пішли. Пішли до...
Готувати тобі посвідчення?
А?
Тобі посвідчення готувати?
Ну, ну, та як ні?
Знаєш, який у мене номер буде посвідчення?
тринадцять?
У мене? Ні. Один.
Ага.
Ага. <laughs>